А ось е, камера T P U е, фірми оцієї Cyclami, напевно, китайська. Так ось яке це лайно. Дивіться, це вже друга у мене така. В цих місцях постійно отак от воно вилазить. Тут дуже тоненьке, отут, і потім починає пропускати. Таке, такий шматок лайна. Коротше, ці камери не рекомендую.